Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю.
Кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги.
Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги.
Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покрова Божа матір тебе хай огортає.
Нехай щастя, любов, достаток і взаєморозуміння назавжди оселяться у вашому домі.
Бажаємо вашим родинам щастя, радості, удач і везіння, здоров'я і натхнення.
Нехай ваша праця буде плідною.
Хай буде все добре, здійсняться всі мрії, у серці хай тепляться світлі надії.
І ще побажаю я щастя й добра, усім нам безхмарно тільки життя.
Будь мужнім і гідним держави своєї, відважний нащадок країни всієї.